І це то саме, що робив Путін в Україні, особливо де була більшість етнічних росіян або переселених росіян. Коли ми говоримо про інші території України, то зросійщені українці, а це велика різниця. І мало того, згадаємо слова Гітлер, коли казав ще з 35-го року: Чехословаччина – штучна держава. А тепер порівняємо, що казав Путін Бушу. І все це грало на те, щоб підігрівати ці стосунки. Крім того, сценарій же був такий самий. Були бої. Ще до Мюнхенської угоди були в Судетах бої, зокрема, з цими загонами самооборони судетськими, були провокації, і постійна пропаганда про утиски німецького народу в Чехословаччині, ніякої демократії там нема. І зрештою вистачило тільки одному: під час одних заворушень чеський поліцейський вдарив в обличчя німця судетського. І все. І Гітлер на партійних зборах в Нюрнберзі зі стадіона, який транслювався через радіо на всі Судети, почав розказувати, що ми не дамо ображати німців, ми прийдемо на допомогу, Гітлер прийде.